Волохата істота. На ліщиновому кущі галасувала зграйка горобців. Ви тільки гляньте на неї, вигукував один із них, показуючи в кропиву. Ні, ви тільки погляньте. Це вони наді мною сміялися. Чір-чір. Велика, жирна, заходився другий. Побачиш таке страховисько, моторошно стає. Цвірінькнув третій горобець. З'їмо її, вирішив перший. Не їж, не їж, в один голос закричала решта горобців. Вона волохата. Ну і що? Здивувався той. Горобець був молодий і багато чого не знав. Якось я проковтнув таку ж волохату, а вона обпекла мені горло, цвірінькнув досвідченіший горобець. Тьху, гидота, підхопила решта. Іч, розляглася, зневажливо цвірінькнув молодий горобець. Навіть у їжу не годиться. Смугастик не міг стерпіти такого ставлення до кого б то не було. Як ви можете, розсердився він, ображати інших погано. Дивіться-но, який доброчесний кіт, цвірінькнув один із горобців. Коли я голодний, якомога грізніше зашипів Смугастик і присів начебто для стрибка. Коли я голодний, то навіть горобцями не гребую. Рятуйте! Розлетілися горобці. А коли гуркання стихло, Смугастик почув тихий голосок. Це вони наді мною сміялися. Де ви? Запитав Смугастик. Я вас не бачу. Прямо над вашою головою. На широкому листі кропиви сиділа дивна істота. Не коник, не черв'як, а щось волохате. Краще б вони мене з'їли, простогнала істота. Не кажіть такого. Я потворна гусінь, сама собі огидна. Не переймайтеся, заспокоював її Смугастик. Просто у вас трохи не такий вигляд, аніж в інших.
Звідкилясь прилетів метелик із червонястими крильцями, по яких були розкидані чорні цятки. Він був такий гарний, що гусінь завмерла з подиву і заздрощів. Метелик покружляв, потім присів на інший листок і сказав: Привіт, сестрице! Яка я тобі сестриця? Гірко відказала гусінь. Я потвора, а ти справжня фея. Ніяка я не фея, я метелик-кропив'янка. І теж їла кропиву, коли була гусінню. Ти, мабуть, жартуєш. Аж ніяк. Скоро ти підростеш, скинеш свою грубу шкіру і вдягнеш шовкову лялечку-оболонку. Шовкову? Справді? Звісно, але це ще не все. У тому коконі ти почнеш рости і змінюватися, а на кінці твого тулуба з'явиться гостра голка. Навіщо вона мені? Здивувалася гусінь. Щоб проткнути кокон і вийти на світло прекрасним метеликом. Метеликом, немов у вісні повторила гусінь. Я метеликом? Як чудово! Нехай щастить! Попрощалася кропив'янка і, змахнувши крилами, полетіла. Я теж піду, мовив Смугастик, і нехай у вас все буде добре. Але гусінь нічого йому не відповіла. У мріях вона уже літала.